Так, залітає до нас такий шикарнючий тігуанчик. Це у нас Volkswagen Tiguan 17-го року авто, 2-літровий бензин на передньому приводі, на автоматичній коробці передач. По автомобілю у нас є задня камера, парктроніки. На отакому колесі 19 радіус. Це у нас зимова гума, є ще комплект літньої. По автомобілю, по комплектації у нас ще є безключовий доступ, датчики сліпих зон, шикарнючий салон, електросклопакет, електрорегулювання підігріви дзеркал. Така біла шкіра у нас, електрорегулювання передніх сидінь з перфорацією, мультикермо, адаптивний круїз, 78 тисяч пробігу, голосове управління, двохзонний клімат, CarPlay, такий широкий моніторчик у нас, електроручничок. Так, ідеальний стан салону, задні пасажирські, взагалі в шикарнючому стані, друзі. Панорамка ще у нас є, так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.